Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку математики – класи багатоцифрових чисел, запис багатоцифрових чисел, якщо одиниць певного розряду немає, розв'язування задач з буквенними даними. Ну що, готові працювати? Почнемо. Відкрийте ваші зошити і запишіть число «Класна робота». Давайте почнемо з каліграфічної хвилинки. Запишіть число 3508 4 рази. Для запису числа 3508 ми використали 4 цифри 3, 5, 0 і 8. Тепер, використовуючи тільки ці 4 цифри, утворіть інші чотирицифрові числа і запишіть їх. Я вам трішки допоможу. Починати краще з однієї цифри, переставляючи інші цифри місцями. Подивіться, це зовсім не складно. Прочитаємо ці числа. 3508, 3580, 3805, 3850, 3058, 3085. У другому рядочку ми запишемо числа, які починаються з цифри 5. 5380, 5308, 5803, 5830, 5038, 5083. Я впевнена, що ви здогадалися, які числа ми запишемо в третьому рядочку. Так, вірно, це наступні числа: 8503, 8530, 8305, 8350, 8035, 8053. Як ви вважаєте, чи буде у нас четвертий рядочок? Правильно, ні, тому що ми не можемо починати число з нуля. Ви впорались із завданням. Молодці! Попрацюємо усно. Встанови закономірність і продовж ряд. 13 тисяч, 16 тисяч, 19 тисяч. Далі.
Так, вірно. 22 тисячі, 25 тисяч, 28 тисяч. Тому що кожне наступне число більше за попереднє на 3 тисячі. Наступний рядок. 1 мільйон 800 тисяч, 600 тисяч. Далі. Так, це такі числа. 400 тисяч, 200 тисяч, 0. Тому що кожне наступне число менше, ніж попереднє на 200 тисяч. Третій рядочок. 109 тисяч, 105 тисяч, 101 тисяча. Вірно. Наступні числа 97 тисяч, 93 тисячі, 89 тисяч. Тому що кожне наступне число зменшується на 4 тисячі. Четвертий рядок. Немає першого числа, немає двох останніх. 400 тисяч, 450 тисяч, 500 тисяч. Вірно, додаючи кожного разу по 50 тисяч, ми отримаємо необхідні числа. А на початку, навпаки, віднімемо 50 тисяч. І так, 350 тисяч, 400 тисяч, 450 тисяч, 500 тисяч, 550 тисяч, 600 тисяч. Наступний рядок. 996 тисяч, 994 тисячі, 992 тисячі. Так, ви бачите, різниця між числами складає 2000. Тобто першим ми запишемо 998 тисяч, а останнім 990 тисяч. Давайте пригадаємо.
Щоб прочитати багатоцифрове число, треба розбити його на класи, відлічуючи з кінця по три цифри. Ось так. Від початку числа три цифри – це клас тисяч, далі клас одиниць. Починаючи від початку числа, називай, скільки є одиниць кожного класу. Ось так. 123 тисячі 54. За допомогою таблиці ми можемо побачити, що, наприклад, число 410 має тільки клас одиниць, а число 356 тисяч має тільки клас тисяч. Число 356 410 має в собі 3 сотні тисяч, 5 десятків тисяч, 6 одиниць тисяч, 4 сотні, 1 десяток і 0 одиниць. Щоб записати багатоцифрове число, наприклад, 317 029, треба пам'ятати, що в кожному класі по три розряди, отже, по три цифри. Спочатку запишемо одиниці найвищого класу 317. Далі запишемо одиниці наступного класу 29. Якщо якогось розряду немає, на цьому місці обов'язково пишемо 0. Знову працюємо в зошитах. Запишіть наступні числа. 2506, 100 тисяч 100, 11 тисяч 40, 380 тисяч 8, 810 тисяч 420, 500 тисяч 15, 3 мільйони 140 тисяч. Зробимо перевірку. 2506, 100 тисяч 100, 11 тисяч 40, 380 тисяч 8, 810 тисяч 420, 500 тисяч 15, 3 мільйони 140 тисяч. Ви бачите, якщо в якомусь класі відсутній один з розрядів, то записуємо 0.
За допомогою таблиці прочитайте наступні числа і запишіть їх. Добре, давайте перевіримо. 14 521, 28 019, 132 502, 390 007, 2 мільйони 50 тисяч 40. Мені здалося, що ви трохи втомилися. Зробимо гімнастику для очей. Виконайте рухи очима так, як вказано на малюнках. Продовжуємо працювати в зошитах. Запишіть ці вирази і розв'яжіть їх. 6000 плюс 438. Перевіряємо. 6438. Наступний приклад. 14 тисяч плюс 910. Відповідь 14 910. Далі 306 плюс 3000. Відповідь 3306. Наступний 9000 плюс 9. Вірно, 9009. Далі 32 тисячі плюс 32. Так, відповідь 32 032. Наступний 2008 плюс 102. Відповідь 2110. Наступний приклад. 20 тисяч плюс 2 тисячі плюс 154.
Так, відповідь 22 154. Далі 10 тисяч плюс 8 тисяч плюс 18. Отримали число 18 018. Далі 100 тисяч плюс 30 тисяч плюс 7. Відповідь 130 тисяч 7. Зверніть увагу на відповіді. Якщо в якомусь класі відсутній один з розрядів, то ми записали нулі. Хвилинка-цікавинка. Чи знаєте ви найменші країни світу? А саме Сан-Марино, Мальдіви, Ліхтенштейн, Мальта, Монако, Гренада, Ватикан. Сан-Марино налічує 32 тисячі жителів, Мальдіви – 299 тисяч, Ліхтенштейн – 36 тисяч, Мальта – 452 тисячі, Монако – 33 тисячі, Гренада – 103 тисячі, Ватикан – 840. А давайте порахуємо, скільки жителів Мальдівів не вистачає до 300 тисяч. Так, не вистачає 1 тисячі. А наскільки жителів Сан-Марино менше, ніж Ліхтенштейну? Вірно, на 4 тисячі жителів менше. А наскільки півмільйона це більше, ніж кількість жителів Мальти? Так, правильно, півмільйона – це 500 тисяч. 500 тисяч мінус 452 тисячі дорівнює 48 тисяч. Зараз настав час відпочити. Зробіть фізкульт-хвилинку.
Хлопчики, дівчатка, я і ти робимо зарядку. Раз, два, три.
Рукою правою вперед, тепер давай назад, потім піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг. Рукою лівою вперед, потім давай назад, тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг. Ногою правою вперед, потім давай назад, тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг. Ногою лівою вперед, потім давай назад, тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг. Танцюєм разом тут, танцюєм разом так, усі рухи повторяєм, дуже весело у нас. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ми ось так, і веселяться з нами всі навкруг.
Давайте закріпимо наше знання. Назви склад даного числа за його класами і розрядами. Щоб дізнатися, скільки всього одиниць у числі, прочитай число повністю. У цьому числі всього 129 мільйонів 864 тисячі 880 одиниць. Щоб визначити кількість десятків у числі, відкинь одиниці, тобто останню цифру, і ти дізнаєшся кількість десятків. Хочеш знати, скільки всього сотень у числі? Відкинь одиниці й десятки, тобто дві останні цифри.
Визначити кількість тисяч у числі можна, відкинувши одиниці, десятки і сотні, тобто три останні цифри. Ми визначимо кількість мільйонів у числі, коли відкинемо клас одиниці, клас тисяч, тобто 6 останніх цифр. Знайди відповідність. З'єднайте вирази з їхніми відповідями. Перевіряємо. Перший приклад має таку відповідь. Другий приклад. Відповідь 68 016. Пошукайте відповідь до третього прикладу. Третій приклад. Відповідь 105 015. Четвертий приклад. Наступна відповідь 86 061. Наступна відповідь 200 122. Розв'язуйте наступний приклад. Передостанній приклад має відповідь 500 105 і залишився ще один. І останній приклад. 2000 плюс 200 плюс 10 і плюс 2 дорівнює 2212. А зараз пропоную розв'язати задачу. А чи відомо вам, що у Італії існує парк Пінокіо? В цьому парку є музей, де відбуваються художні виставки. Наша задача звучить так. З певної кількості робіт, позначимо їх буквою А, для огляду виставлено третю частину. Скільки робіт виставлено для огляду? Кількість всіх робіт позначимо буквою А. Третя частина – це А поділене на 3.
Відповідь така. Виставлено А ділене на 3 робіт. Запишіть у зошитах А поділити на 3. Уявіть, що музей налічує 300 картин. Тоді А дорівнює 300. Запишіть, якщо А дорівнює 300, то 300 поділити на 3 дорівнює 100. Якщо в музеї 450 картин, то третя частина від цього числа – це число 150. Запишіть, будь ласка. Якщо картин 600, то третя частина – це число 200. Ви молодці! А тепер запишіть домашнє завдання. Розв'яжіть ці приклади і задачу. Подумай, як би ти оцінив свої здобутки на уроці? Я все зрозумів, я все роблю правильно. Мені було зрозуміла більша частина матеріалу, але я ще іноді припускаюсь помилок. Я майже нічого не розумію, це все для мене дуже складне. Бажаю вам успіхів!